Укравтодор знімає з себе відповідальність. сімдесят відсотків доріг загального користування Держагентство передає обласним державним адміністраціям і Раді міністрів Криму.
Тепер місцеві дорожники самі будуть вирішувати, які дороги ремонтуватимуть капітально, а на яких робитимуть лише поточний ремонт. Так заявив голова Укравтодору Євген Прусенко. Олена Стецюк більше знає про ситуацію. Олена, привіт, тобі слово.
Привіт, колеги. Адміністрації відповідатимуть, а Укравтодор контролюватиме. Принаймні так виглядатиме ситуація, коли сто сімнадцять тисяч кілометрів доріг перейде до функцій обласних державних адміністрацій. А мета, аби регіональні дороги, рішення стосовно регіональних дорог приймалися не Києвом, а, власне, на місцях. Так пояснює очільник Укравтодору Євген Прусенко. Загалом же він має намір наступного року виділити понад десять мільярдів гривень на ремонт майже восьми тисяч кілометрів трас. Найбільше видно, як завжди, просто нема грошей. Хоча самі водії віддають немало у бюджет – по три-чотири гривні з кожного літра палива. Питаємо у Прусенка, скільки це на рік.
Що стосується акцизного збору, в цьому році п'ятнадцять і дев'ять десятих мільярда гривень кошти, які збираються всі джер-, з всіх джерел фінансування. В минулому році, я можу помилитися, але мені здається, п'ятнадцять і три десятих мільярда гривень.
Але це лише офіційні дані, пояснює експерт Сергій Куюн. Він каже, що в Україні існує тіньовий бізнес. Частина податків осідає у чужих кишенях, а не у фонді дорожнього будівництва. Навіть підвищуючи акцизний збір, більше у бюджет просто не отримаєш. Бо проблема навіть не в ставці, а в нечистих на руку учасниках паливного ринку.
В цьому році є дуже великі проблеми в минулому з наповненням цього фонду, тому що е, дуже великий тіньовий ринок нафтопродуктів. Тобто це ринок, це, це коли маса нафтопродуктів е, надходить на ринок без сплати податків. Е, цей тіньовий ринок, він формується як за рахунок контрабанди, так і за рахунок е, внутрішнього виробництва нелегального на міні ен пе зе.
Аби просто наповнити бюджет, у програмі розвитку економіки на наступний рік фігурує таке поняття, як платні дороги. Принаймні про це в Укравтодорі заявляли навесні. Сьогодні ж його керманич каже, хай це вирішує Верховна Рада. А от на автотрасах буцімто вже з'явились білборди про, так би мовити, покращення платних білоруських доріг. Прусенко каже, дійсно є, та хто замовник, буцімто сам не розуміє. Певно, білоруси.
Наскільки я розумію, йде інформація про те, що на дорогах Білорусі, на деяких ділянках дорог Білорусі введено платний проїзд. І до цього повинні наші перевізники бути готовими. То я впевнений, що це Ну, можливо, навіть білоруська сторона інформує українських перевізників для того, щоб були готові.
Отже, колеги, наскільки я розумію, поки наші українські водії ламають свої автівки та просто на шляхах втрачають колеса, то Укравтодор просто вирішив перекласти відповідальність із себе на державні, на обласні державні адміністрації. Андрію, Наталко.
Олено, якщо Укравтодор, Укравтодор передасть це на обласні державні адміністрації, тоді які функції він буде виконувати?
В принципі, сам очільник цієї агенції сказав, що відтепер, тобто навіть з початку наступного року, Укравтодор буде просто моніторити ситуацію, тобто стан доріг, буде давати певні якісь рекомендації, а власне саме правова відповідальність буде вже лежати на обласних державних адміністраціях. Колеги?
А от цікаво, ці п'ятнадцять з копійками мільярдів гривень, це ж шалені гроші. От мені просто цікаво, вони будуть ким контролюватися? Обласними адміністраціями, чи вони будуть стікатися перше до Укравтодору, а потім розподілятися? Ну, ні, насправді дуже дивна ситуація, причому шалені гроші на, на дороги, і справді це жахливо. Я, я сам їжджу.
Ну, от мені цікаво просто дійсно, як бюджети будуть розподілятися, тому що в обладміністраціях це ж все проходить через держказначейство і можуть бути якісь проблеми з затриманням грошей.
Я так, я так розумію, я так розумію, Олено, що про розподіл грошей мова не йшла, правильно поки що? Як це все буде працювати?
В принципі, говорили, що якраз разом з відповідальністю буде переходити і фінансування. Тобто, яким чином це буде розподілятися, поки що мова не йде. Проте очільник державної агенції сказав, що разом з відповідальністю будуть іти і бюджети.
Зрозуміло. Дякую.
Дякуємо, Олено. Ну а далі у нашому випуску ми розкажемо про такі події.